До повномасштабної війни Олексій Різниченко працював лікарем, був завідуючим сьомою амбулаторією на східному мікрорайоні. Вже на другий день після повномасштабного вторгнення Росії Олексій прийшов до військкомату. Спочатку він служив начальником взводу охорони, далі його відправили на передову начальником медичного пункту шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Торік, двадцять сьомого вересня, життя медика обірвалося на Донеччині. У двадцять дев'ятий день народження Олексія Різниченка його рідні і друзі вирішили провести велопробіг, щоб криворіжці знали і пам'ятали подвиг нашого героя.
Сьогодні ми проводимо велопробіг на честь мого брата Різниченка Олексія. Сьогодні його день народження, йому має бути двадцять дев'ять років. І ми вирішили провести цей велопробіг, оскільки він дуже любив свій велосипед. І він об'їздив весь Кривий Ріг на велосипеді, тому це для нього було дуже важливо. І ми вирішили в пам'ять про нього провести цей, цей захід і об'єднати друзів, знайомих, всіх тих, хто пам'ятає Олексія.
Маршрут учасники обрали символічний.
Ми будемо проїжджати різні точки, які пов'язані з життям Льоші. Тут знаходиться амбулаторія, в якій він працював. Він дуже любив цей район, він хотів придбати тут квартиру. Ми будемо проїжджати повз школу, де Льоша навчався, і ми приїдемо до парку героїв, який символізує, що він став героєм, там, де стоїть прапорець з його іменем.
Вшанувати пам'ять загиблого героя зібралося чимало людей. Тут його рідні, побратими, знайомі і ті, хто вперше почув про подвиг військового медика.
Війну зустріли разом в військкоматі, в одному підрозділі служили. Він був у нас командиром взводу, блін, я був медиком. Потім так в травні місяці розкидали нас по, по різних підрозділах. Ну, це дань пам'яті. Це дань пам'яті, перше. Бо люди живі, поки ми їх пам'ятаємо. І чим довше ми будемо пам'ятати, тим довше він буде жити.
Олексія Різниченка я не знав особисто. Я побачив це у телеграм-групі, сповіщення про те, що сьогодні буде відбуватися велопробіг. І я просто вирішив приєднатися, якби підтримати наших, підтримати тих людей, які приєдналися сюди. Їм буде приємно бачити, що з ними і інші громадяни, які не знають Олексія. Я вважаю, що подібні заходи нас всіх зближають.
Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.